Моє село у золоті колосся, на неосяжнім просторі ланів. Тут, як колись, як здавна повелося, шанують працю славних трударів.
Вітаємо вас, любі наші трударі! Хай мир буде всюди і хліб на столі. Нехай урожаї будуть багаті, а засіви щедрі. Нехай праця приносить радість та чудові плоди, а кожен день буде сонячним та добрим. Успіхів в роботі та добробуту в ваших родинах!